Христос воскрес, співа весна, природа оживає, зі святом радісним людей вона усіх вітає. Дінь, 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 вона усіх вітає. Дінь, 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 вона усіх вітає.
Христос воскрес, малята! А ви вже готові до свята? Тож давайте подивимось і послухаємо, як це роблять ці чудові дівчата. А заразом можете підспівувати слова «Христос воскрес!».
Великодній чути дзвін, зранку сповіщає він, чути наче із небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. В церкву зранку ми ходили, там ми пасочку святили, пісню радісно співали, та Христа ми прославляли. Христос воскрес, Христос воскрес. Пасха на столі смачненька, поруч писанки гарненькі, свято зустрічаємо, весело співаємо. Христос воскрес, Христос воскрес.
Ось так всі готуються до свята. А ми з вами зараз розмалюємо писанки і заспіваємо чудову пісню.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченко славно танцювати.
Молодчинки, дітки, гарно співали. А на вас вже очікує великодня гра зайчиком-вухастиком. Зайчик біг через лісочок, зеленесенький горбочок, так поспішав принести своїй бабусі великодній кошик, що впав і розсипав всі крашанки та пасочки. Почав їх збирати, але все переплуталося. У травичці зустрічалися ще грибочки, шишки, каштанчики. Давайте допоможемо вухастику і будемо плескати тільки тоді, коли буде з'являтися яєчко або пасочка. Ви великі молодчинки, допомогли зайчикові зібрати до кошика всі крашенки та пасочки. Великдень – це свято радощі та веселощів для всіх людей. Тож пропоную вам, малята, пограти і потанцювати.
Привіт, привіт, малята всі! В кошику яєчка непрості. Кожне має колір свій. З нами рухайся й радій. Якщо колір упізнаєш, рух веселий повторяєш. Готові всі, один, два, три. Гру веселу почали.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Жовта крашенка крута, в нас пружинка непроста.
Жовте сонце у віконце заглядає раз у раз. Вправо вліво присідаєм, дружно сонечко вітаєм. О.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають. Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Зелена крашенка підскоки, пострибали руки в боки.
Зелена крашанка травичка, стрибає жабка невеличка. Плих туди, плих сюди, до хмаринок підстрибни.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Червона крашенка яскрава, плескай в долоні дуже жваво.
Червоне яйце, неначе мак, плескай в долоні, так, так, так. Один, два, три, не барись, не барись, плескай з нами, веселись.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Фіолетова кружляй, ніжки вправно виставляй.
Фіолетове це справжнє диво, рухай ніжками красиво. Каблучок повиставляй, у таночку покружляй.
Ко-ко-ко, ну й танцюристи, ви усі наші артисти. Ко-ко-ко, ну й танцюристи, ви усі наші артисти. Наші артисти.
Ще раз вітаю вас з великим святом Великодня.